Мотя вс- пише "Тризуби One Love". От зараз як ніколи. Так, давайте включимо підтримку за тризубів, бо я проігрую в суху. <laughs>
Ну, слухай, Тризуби і минулу мапу мо- могли гарно грати, але декілька неправильних рішень і не вийшло. Так, у нас четверта мапа розпочинається. Добрий вечір всім шановним. Може, добрий день, хто завтра буде дивитись, на якийсь інший день. У нас четверта гра останнього ігрового дня між групами B та C, якщо не помиляюсь, так? Ем, так. Е, турнір, Ліга, BroGGUA, великий призовий фонд, гарна команди навколо нас. Е, як бачимо, розлітаються вже з літаку. Е, цікавий день. Продовжуємо.
Цікавий, дуже цікавий. Мені дуже сподобались карти, коли е, Тризуби один в два Артік закрив сильну команду Under the Rockets. Потім команда що серйозно заперформила на минулій карті. Це було просто неймовірно. Я за них дуже радий. Це мої друзі, я їх дуже люблю. Тому, <laughs> тому я ду...
Контест, пан Прозоро. Контест.
Де, де, де? Ага.
Дивись. В стадіоні.
Дивимося, дивимося.
Стадіон, храми та боси.
Рами та боси.
Якось так трошки незрозуміло впали. Боси взагалі з усіх сторін попадали. Сінфар ще летить. Храми приблизно близько один до одного. Нільсен нокає Чіну. Х'юстон.
Пан Mclay, стадіон так стадіон. Як з тої відомої фрази, пам'ятаєте?
Ні, я, може, я ще молодий сильно.
Поняв, поняв. Ну тоді не будемо, не будемо це форсити.
<laughs>
<laughs>
Так, і ще, і ще невеличкий fight між що серйозно та е, Ботела Спаунами. Невеличкий fight посередині мапи, біля тест-траку.
А вони вже там нокаються, я бачу.
Да, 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 вже, вже розноки є, один в один поки. Треба допомогу, хлопці.
Але команда ще серйозно має бути на плюс моралі.
Мають бути, так. Я думаю, вони зараз можуть закрити дво... вже двох закривають з Ботела Спаунів. Треба швидка допомога. Швидка.
Віу, віу, віу.
А...
Дивимося на стадіон.
<laughs> Стадіон.
<laughs>
Повертаємося, да, храм.
Грім е, нокає з Панцерфалоса, засняв цей епізод.
Окей. Дуже балансна гра, дякую розробникам за цю класну панцерфаустіну.
Другого не нокає. Тяжко.
Ну, окей. Морс, ось так? І помирає.
Не...
Все.
Непогано, непогано.
Боси. Чотири поінти. Слухай, я так дивлюсь, храмам подобається контеститись, чогось вони обирають якісь такі споти, де є вороги в них. Не знаю, бо як зараз бачимо, не дуже гарна тактика, якщо відверто казати. Не варте воно поки що. А Bottle Spawn все ще хочуть дофайтитись проти. А, що серйозно? Йдуть, дивись на нозі, бачить Мокі, настрілює Містер Мувіс і G-Cats.
Є нок по
Пан Mclay, що ви скажете про позицію Моккі? Я взагалі не знаю, чому вони його відпустили зараз. А, тому що нок.
А, тому що розміняв teammate. Teammate гарно постріляв, нокає Містер Мувіс, і їм треба тікати, хлопці, треба тікати. два в чотири fight важко буде виграти. Чи хочуть пушити? Ні, ну не треба.
<laughs>
Ну не треба, ну будь ласка.
Не треба.
Ну куди?
Пазязя. Велект.
Велект.
Може висадити. Колеса, колеса, пробиває, пробиває ніби.
Молодець, пробив, але
Одна пробив.
витримали, витримали. Може, автомобіль їде далі поки.
Я думаю, вони втічуть. У нас є ще щось цікаве? Є на Хунгшані три команди.
Нунчані, так. На нун... А чи на, на Ахуншані бачу? Ого!
Ага.
ін ю ей, Вікторіуси та Team Shine. Всі живі поки що. Всі живі.
А, а що Сісі?
Вікторіуси...
Ти бачиш, як він загуляв? Він там аж на Тін Лонг Гарден.
Ага.
Таке.
А це, а це, до речі, дівчинка, яка має бути на п'ятому слоті.
Really?
І... Так, і треба, пан Брозор, треба кікнути просто якось.
А як?
Спробувати. А якось у вас має бути функціонал, не знаю, спробувати, може, може вийде. Бо зараз...
Хочете вигнати Сісі? Це вона, да? Раст.
Так, бо зараз...
Я, я встиг, я встиг.
А.
Да.
Так, але бачиш, бачиш, отримують за неї point, е, команда Діда Михайла. Тому треба буде...
Ну це непорядок від команди Victorious, насправді. В чому проблема була?
Так, так. Не знаю, може вона щось з-, заснула трошки і треба буде потім відрахувати від загальних результатів, не забути один point від Діда Михайла. Молодці, що вбили, питань нема, але <laughs> не мало бути у вас тут поінта, шановні.
Але хіба вони встигли, я прям в ту секунду нажав.
Встигли, встигли, їм зарахує все одно.
Поняв. <clears throat> Не встигли ми помітити.
Я написав це.
Угу.
Я написав це, що було. Так, пан Брозор, дивіться, у вас стрім для мене ліг. Я не бачу стрім, якщо що. Це поганий знак.
Даю, даю. Ні, це хороший знак, все добре, все добре.
Це поганий знак.
Ага, поганий знак. Пиши. Пан Mclay, а ідемте в якийсь інший голосовий канал. Десь вниз. Бо це щось із цим. Алло, алло. Ай-яй-яй, ліг стрім, треба швидко це пофіксити. Зараз будемо пробувати. Команда InUA б'ється з Вікторіусами. Тут уже fight на гарячій стадії. Я зараз намагаюся пофіксити швидко Discord і не пропустити всі файти.
Уже є Панцерфалос. Так, мені треба швидко відкрити Discord, щоб почути пана Mclay. Перший Панцерфауст пішов. Зараз буде другий, я думаю. Уже один нок від Вікторіусі. Слава Україні, другий нок є. Панцерфалос не понадобиться. Третій нок є. Третій нок є. Так, а пан Mclay де у нас? Ага, отут. Я повернувся, повернувся.
Алло, алло? Я ж казав, що це поганий знак. Я знаю, що, що за цим слід слідує.
Ти тільки. Ти тільки сказав і все це.
Так.
Там дивись, Вікторіуси, вони дуже сильно розвалили Ukraine, in Ukraine, in U A команду.
Так.
І зараз б'ються з тімшайнами.
Ой, так.
У М...
Соло лишається.
Марані є Панцерфауст. Він може зараз двоїх вбити. Не, не попадає трішки.
Я такому не попадає. Попадає.
По ньому також дають.
І йому назад відправляють.
<laughs> Дякую, нам не потрібно, да?
Не попадає.
<laughs> Я, я відкрив стрім. Надіюсь, в цім румі буде все добре.
Забирайте собі назад.
Так.
Так, я бачу, так.
Амар.
Якщо що, вибачались з Вікторіусів, е, що АФК дійсно була дівчинка, на жаль, на п'ятому слоті, тому дуже вибачалась.
Угу.
Мені написала. Нокають Чакуша, Голзік.
Йосиф Ан...
Лишаються один Юсуф, його нокає. Один. Маранді нокає Голзіка, Деламейн іде пушити. Нагібашка вмирає від Бро. І Вікторіуси теж помирають. Це моя ставочка. Дуже дякую за казино, яке я більше не буду грати.
Е...
<laughs>
<laughs> Я мовчу, бо я намагаюсь стримати свої емоції. Там боси заїжджають.
Ти розумієш?
І що серйозно.
Так, так. Що серйозно, там ще й е, близенько машини. Машини забрали одного з босів, до речі, я так дивився, поки цей fight був, Number Айна. Тому боси лише втрьох будуть продовжувати. Що у нас по центру мапи? Дивись. Там у нас е, команда Зібров.
А зверху, диви, дайреси б'ються з BroGGUA.
Гарно себе почуває.
Вони вже їх бачать.
Так, бачу це.
Реверса десь вже втратили BroGGUA. Але Нісма має позицію непогану.
Нас від Ді
Боси закривають команду ще серйозно.
Що серйозно помирають від босів?
Як це сталося, не побачили.
А як це? А я не зрозумів так.
Дуже швидко.
А, що серйозно, просто поїхали на автівці.
Угу.
І їх просто висадили, боси. Просто висадили.
А я думав, вони вже шампанським там, поняв, вже все розслабились, нормально. Жизнь удалась. <laughs>
Вісім кілів. Слухай, боси. Знов яку о, мапу вже вони гарно грають. Ну, не, далеко не першу. Я так дивлюсь, що вони збирають непогані поінти. А, боти лауспауни вдвох теж в центрі мапи щось кудись рухаються. Щось хочуть знайти собі позицію. Дівани гарно все почувають, тризуби все ще гарно с- позицію мають.
А, хто у нас ще? Далеко досить шайни, але в них п'ять кілів. Вони собі лутаються, кайфують, поки нема куди їм спішити.
Відпускають. Відпускають BroGG команду ді ар ес. Тут уже Evil Wolves не, неподаліку від босів. Зараз будуть нокати одного з босів. Нокнули? Алло, алло? Пан Mclay, я тут чи не тут? Ні, я не тут. Це погано, погано. Не дають нормально пострімити з цим Дискордом. Що сталося? Хто знає, чому Дискорд так крашиться? Можливо, є. Бляха-муха. І, і пак закрашився. Все чітко, все нормально. Все разом закрашилось, нічого страшного. <laughs> Вибачаюсь. От така от штука. От такий от турнір, все добре. Крашиться. Буває. <clears throat> Зараз ми послухаємо пана Mclay. Розкаже, як запускається. Алло, алло.
Поверненням.
У мене все чітко.
Давайте без...
Дискорд закрашився, PUBG закрашився, так що можеш поки покоментувати, радіо буде для <laughs> наших.
А? Я можу вмикнути поки PUBG, можна ретранслювати моє.
Ні, поки, поки про, просто коментуй.
Добре, я думаю, мені демку тоді не треба на, на майбутнє.
Угу.
Що я бачу? А, гарно сидять машини. Машини гарно себе почувають, майже у центрі. А, Under the Rockets вбивають боти лауспаунів двох, які лишались. А, Зорі, тобто команда Діда Михайла, Воля Original, заїжджають у самий центральний компаунд. Знову вони це вміють робити. Але перед ними сюди заїхали команди Зіброви. І чотири в чотири зараз тут буде fight. Вусіка нокають. Енді нокає Вусіка. Продовжується fight. Є knock по Зібровим ще. Два ноки в них. Три ноки по Зібровим. Лишається один батончик, вмирає від Діда Михайла. Full wipe від Воля Original. Молодці, в них буде що полутати. Буде, залишається в них центральний компаунд. На жаль, не пощастило Зібровим. Трошки невчасно заїхали разом з іншою командою. Гарно сидять все ж таки тризуби. Переїхали зі свого споту в інший.
Та я так дивлюсь все, всі інші трошки далеко від.
Там Дайреси також чекають. Вони біля команди ще серйозно. Саніно вже вийшов з машини, хотів постріляти, але Дайреси.
Да, Under the Rockets будуть приймати ДРСів. Хочуть приймати. Саніно вже очікує. ДРС, мені здається, не треба за це файтитись, відверто кажучи. М, Воно того не варте.
Студент вже під'їхав під цей fight.
Так. Хочуть приймати. Under the Rockets дуже хочуть приймати ДРСів. Хлопці, поганий fight.
<laughs>
Тікати треба. Хаторі бачить е, Студіка. Хаторі лежить так, що бачить Студіка, але як тільки він відкриється, почне стріляти, я думаю, одразу ю- мають розмінювати. Санін непоганий кут має. Чи буде стріляти Хаторі?
По ньому настрілюють.
По студенту настріляли один хп. Хаторі прямо перед, під, під, під Саніно. Нокає Саніно. Від, від, від бедра, диви, просто, просто розстріляв з ППшки.
Непогано. Прямо в голову.
Зава розмінює дежавю. Дезаві. Дежавю, хтось з них. Один хп заварному лишає. <laughs> Зава тікає.
Заварний тікає.
І нокають Студіка.
Студента. Боже, Дайрес.
Хексекютор соло тут лишається, треба теж тікати. Важко буде щось. Хексекютора настрілюють Ексінгер. Хексекютор хоче їхати. Щось залагало у Хексекютора чи що? Він просто всі у тачку, дивись. І вибивають його.
Ну.
Може, вилетіло? Чи- Ні, наче живий. Щось не пішло в нього. Лишається один Зава.
Зава тікає.
Чи буде він файтити? Не буде. Та?
Тя...
Не хоче один в чотири. На хайлайт.
Тяжка, тяжка карта для Under the Rockets.
Так, ну тут так от поганий fight вийшов для них. А, що маємо ще на мапі? Всі потрошку заїжджають у коло. Погана ситуація у BroGGUA. Нізма хоче до диванів. Дивани зустрічати будуть, мені здається, його зараз. BroGGUA дійсно погано себе почувають. Єдині на мапі. Треба щось їм інше шукати. Нізма настрілює по арсоністу. Е, Пів хп лишає. Не дострілює. Буде пуш.
Підняти щити за BroGGUA.
Буде пуш. Але лише в трьох. А у диванів є допомога трошки далі.
Будуть відходити.
Будуть пушити чи ні?
Відходять, відходять. Чи будуть крутити? Я би, я би відійшов, мабуть.
Ну, щось вони катаються поки так, що їх зараз закрити можуть, хлопці. Вже без колеса. Без колеса підійматись на по дорозі важко вже. Відкинули собі смачок, щоб приїхати крізь нього. Наче уїхали. Наче все окей. Але там робот, диви, вже приймати буде. Танцює робот.
Алло?
Так?
Все, ти тут, я вже боюсь.
Бачу, бачу.
Робот танцює. Робот чекає, поки до нього G G, Prodigy під'їдуть.
<laughs> Я засняв трішки, як він танцював. <laughs> Хорош.
Слухай, мені здається, Нізма його заспотав. Чомусь мені так здається. Поки той танцював чи вибігав, його вже знайшли. Зараз, може, його підуть пушити.
Ой-ой-ой.
А, Evil Wolves, нок по Сінеру. Така в них перестрілка, знаєш, не дуже поки цікава.
Мгм.
Це зараз цікаве коло. Є в мене відчуття таке маленьке, що воно під тризубів кудись піде. Знаєш, право вниз прокне. Таке часто там а, завершується коло на Rondo. Або ні. Або я помиляюсь. Зараз побачимо.
А друга, с- а друга ставка на яку команду була?
У нас ставочки на а, диванів, на тризубів та вікторіусів.
Угу.
Я вже програв на вікторіусах, тризуби проти диванів лишаються.
Угу. Але ти виграв на Under the Rockets, це добре.
Так. Зараз хочеться, щоб переміг тоді пан Хоопао. Щоб було один один один, цікавіше було б.
Ага. Ні, я ж я ще ні разу не перемагав. Щас мені треба вигравати.
А, так, навпаки. От, право низ зона, коло, як я і кажу. Ну, так, трошки, трошки ще б низ, і було б взагалі супер. А воно все, все, все ж таки ще раз піде трошки правіше і закінчиться, знаєш, прям, прямо над назвою тест-трак, десь там.
Угу.
Готуємося до цього. Якби я був в войсі зараз якої... Може піти допомогти, знаєш, комусь?
Мгм.
Позицію підказати, підказати комусь, піду зараз.
Не тре.
Дивіться, хлопці, отут, отут мапа завершиться, давайте сюди. А ДРС все ж підкочують до заварного, <laughs> хочуть завершити, розпочати.
Заварний відходить.
Чи ні? Відходить, не хоче файтитись. Чую багато машин. А робот біля Prodigy U A, поміж ними, диви, сидить, очікує на щось. Лячно йому. Заїжджають на заварного. Чи ні?
Мають заїхати, мають бачити.
Хлопці. Слухай, ну так небезпечно заїжджають, щось <laughs> прокати...
Че... Чекай, за...
прокатився.
заїжджають, заїжджають.
Заїжджає дежавю.
Дивимося за заварним. Він поки буде сидіти тихо, бо о, Нісму кладуть.
Нізмо нокає робот, який сидів, танцював, а тепер Нізмо вбиває. Ковалевича вбиває, лишається один Кавабунга. Добиває обох. По Кавабунзі настрілюють поза, е, позаду. Хто це у нас? Дівани? Кавабунка хилиться. Знає про робота. Зава нокає Хаторі. Знайшли його, розмінували.
Кавабунга. Не вбиває робота. Робот соло в трьох закриває. І тим часом закривають і Заву.
Робот закрив трьох, правильно?
Треба...
Правильно.
Робот закрив трьох з BroGG. Так. Жаль, BroGG помирають на десятому місці.
О.
Боси помирають. Е, BroGG на одинадцятому, а Under the Rockets на дев'ятому чи на десятому? На десятому. От, і боси на дев'ятому. Тризуби вбивають е, Team Shiny. Team Shiny, яких п'ять кілів, помирають. Двоє лишаються поки що. Один поза зоною, один вже заїхав, але важко буде далі.
Дуже погана ротація від тімшайнів або просто невдала, тому що тризуби їх дуже гарно прийняли.
Або тризуби дуже жорсткі. Є і такий варіант, пан Брозоро, не треба списувати з рахунків це.
Є такі?
А позаду них же, дивись, енкрипти трошки наближуються. Все ближче і ближче до тризубів. Хочуть підходити. Майдай нокає Ексінгера з три нока дівани дають по ді ар есам, лишається один з ді ар есів. Слухай, ну... Дівани мінус чотири зараз можуть зробити.
Можуть. І зроблять, мабуть.
Соло лишається ді ар ес. Соло ді ар ес. Щось дуже швидко вони розвалилися, якусь не дуже гарну позицію обрали. чотири кіли. Дівани отримують за ді ар есів. Коло, право низ, давай.
Так, як ти казав, плюс-мінус. А ні, ну, не вгадав, так би підсказав комусь.
А ні. А ні. Наліво.
<laughs> Неправильно.
<laughs> Потім, потім зненавидили б не. Слушай, е, слухай, е, Волі Original в центральному кімпи. Гарно себе почувають.
Буде роз... Ро...
Машини гарно себе почувають.
Поки що чотири чотири по ставкам.
А, є таке. Так, Евіль Вольфси можуть трошки підруїнити машинам, або навпаки, є кусочок кола в них. Треба файтитись точно тризубом буде проти енкриптів. Це найближчий файт, який на нас очікує, все інше поки що таке. М, навряд буде відбуватись.
Ну, це лі...
Якийсь інший файт.
Лі... Лі... Лібені. Мені здається, його можу закрити.
Лілбі.
У нього позиція така собі. Але він відходить, молодець.
А, ходить.
Тризуби ротуються.
Так, іде пуш. Іде пуш від машин. Дивись, машини хочуть закривати Евіл Вольфсів.
Дивлюсь.
Маніфестор підходить під флешку. Не наспотав нікого. Не хоче поки далі йти. Поки зупиняється.
Страшно.
Так. Не хочуть поки пушити, але відверто треба. Це такий свій сайт, треба повністю зачистити, щоб нікого не було з їх сторони. І буде зараз файт. Маніфестор відкривається проти топбоя. Топбоя перестрілює. Перший нок є. Машини невдало вийшли.
Маніфесто будуть закривати. А тут ще Андріал. Андріал відходить. Але тримає свою позицію поки секретною, ніхто про неї не знає. Але йому буде тяжко одному.
А,
Під нього команд...
тімейти, тімейти під'їжджають, але вони відпускають при цьому дуже гарний кут, з якого не пустили би Evil Wolves пушити. І через це Evil Wolves вже підійшли на кут цієї ЛГшки, що буде неприємно. Клінера нокають. Е, пішов fight між енкриптами та тризубами. Один в один розноки. Тризуби нокають Егоні. Давай, ваш час настав, енкрипти. Став час.
Гранати потужні.
Тризуби піднялись. Тризуби піднялись, а енкрипти поки ні. Поганенько енкриптам тут дуже погано. Є нок по
Артіка нокають.
Чим є розмін? Немає розміну. Не може розміняти. Настрілюють по тризубам дівани з іншої сторони. Важкувато буде тризубам щось далі робити. Тим часом Evil Wolves розвалюють просто Машен, Соло лишається з Машен Юркіс і помирає. Evil Wolves. п'ять кілів. Жорстко.
А тут тризуби і енкрипти три в три поки.
Диви, який Некс помирає, хотів зробити кут на енкриптів, але його вбили.
два в два.
Але енкрипти вдвох. Да, один ноці. Коло на них, хлопці, треба жити. Коло чудове для вас. Два в два fight. По тризубам дуже сильно настрілюють дивани. Важко щось зробити тризубам. Вони не можуть просто взяти, пікнути тепер енкриптів.
У диванів дуже гарний кут під тризубів. Я не знаю, як тепер тризубам виїхати. У тризубів, по-моєму, тачка повністю заруїнена. Ні, нормально, це не ця тачка. А ні, диви, два колеса пробиті. Тут і тут також. Я не знаю, як вони будуть звідси вибиратися.
Ну, їм треба чекати, поки дивани щось зроблять. І все. Тільки так.
Але дивани чекають їх.
А потім... Так, але в диванів нема кола. Диванам теж треба рухатись. А куди? Чи вони підуть до, до Волі Original пушити, чи вони все ж таки в цю сторону, до тризубів поїдуть? Треба їм вирішувати якомога швидше, бо зараз дев'ять секунд вже піде коло, і Ліл Бенні нокає Сахаров. Дуже невдалий таймінг для нього. Треба вже рухатися, а його Завіка просто нокнули.
Його піднімуть. Під...
Піднімуть, але всі таймінги трошки руйняться.
Так, так.
Енкрипти хочуть допушити тризубів, диви. Ідуть. Знайшли, побачили. Все ще настрілюють дивани. Дуже неприємно.
Енкриптів вже троє, а тризубів двоє. Ні, тризубам...
Тризубів лише двоє.
Тризубам тут Unreal. Ну диви, нокають енкриптів.
Evil Wolves зробили чудовий кут проти енкриптів, настрілі по енкриптам.
Диви, Лібані. Закриває фотографа. Добирає.
Один лишається. Ще один.
Залишається клінер.
Ваша ставочка, пан Бросоро, дивани якраз сюди і зіграли. І клінер помирає від Моліка, просто загорається і вмирає. Все.
Ну, зараз дивани йдуть, розбирають енкриптів.
Так.
Боже, диви, який тут екшен. Блокбастер. <laughs> Дякую за підписку, дякую всім за підписку. Хто там підписується? W A D X. Ой-ой-ой, ну все одно дивани несуться, дивани несуться. Енкрипти нохають сахара. Їх тепер троє диванів. Але енкрипти б'ються як воїни, диви, кидають молік, його нокають. Залишається один.
Ластовий лишається. Ластовий. Дуже важко буде.
Залишається один. Кидає гранаточку.
Ну, про нього знають.
Нокають.
Майда його добирає. Все.
Все.
Дивани, дивани все ж таки зіграли сюди, а диви, диви, дід Михайло вже робить кут під них. Дід Михайло вже вухо виходить, настрілює парсоністу, не нокає. Просто по кущах настрілює дід Михайло.
Дід.
П'ять кілів. Але треба не, не забавитись, треба трошки назад.
Ой-ой.
Ти поза зоною, діду.
Тяжко, тяжко діду буде.
Вже, вже, йде, вже йде коло. Піти назад треба. Не помилити.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. <laughs> Кулі не беруть. <laughs> Діда.
Не беруть діда, але він молодець, ініціативу проявив, спробував якісь поінти тут знайти на диванах. Диванах, до речі, троє лишається. Дивани троє, Evil Wolves чотири і Воля Original чотири. І яке коло під Evil Wolves?
Ай-яй-яй-яй-яй. Це буде зараз fight між диванами і Воля Оріджинал, і закривають останні Evil Wolves.
Схоже на те, неймовірно прокнуло їм просто коло. Найкраще, що, про що вони могли мріяти просто. Я не знаю, що б я за це продав, пан Брозора, за таке коло. Я не знаю. Багато чого.
Але в диванів є автомобіль. Зараз дивани будуть чекати. Ой, настрілюють непогано. Воля Оріджинал по диванам.
Але нокають Сіннера. Знайшли під нього куток, доїдають одразу. Двоє диванів. Все ще Воля Original в чотирьох. Зараз піднім, піднімуться і будуть чотирьох.
Дивани намагаються знайти кіли в стороні Воля Оріджинал. Є А В П дев'ять куль.
Діда нокають, діда нокають Вольфси.
А це небезпечно.
Диваном тільки їхати треба. Тільки їхати кудись. Треба якийсь камінчик знайти у центрі. Там, де а, новий аірдроп впав, там камінчик є. Просто от сюди кудись заїжджати і намагатись виживати. Чи трошки ближче може. Хоч якийсь камінчик у колі і просто жити. Поїхав арсоніст, але у нього дача без правого переднього колеса. Чи доїде? Поза зоною, шановний, ти зараз помреш. І Воля поїхала. Воля Оріджинал теж поїхали. Енді в соло влітає.
Андрюха.
<laughs> Щось такий пуш у нього дуже сміливий.
Боже.
Чекай, живе поки. Живе.
Молодець.
Треба допомогу від тімейтів. Швиденько.
А нема?
А нема. Пушать Енді. Топ-бой.
Енді Аклев б'ється поки, але його просто з усіх сторін тут розбирають. Кажанські з жовтіком лишаються. Треба під цей камінчик. Зараз тут ще й аірдроп буде смачненький, можна під'їсти. Смачок під себе.
Це був дуже оптимістичний заїзд, як на мене.
Щит. Каже, хлопці, я їх соло розвалю зараз.
Я їду, я їду.
десять кілів Evil Wolves, лишається соло у Діванів і соло у Волі Original.
Хорош.
Майдай нокає Немо. А в нього не ані смоків нема, ані щита якогось, я так дивлюсь, нема.
Побачив голову і нокнув одразу.
Та і з кола теж нема. Буде помирати, я думаю.
Майдея закривають.
Да.
Один залишається.
Скажений.
Коржанський.
Коржанський соло проти чотирьох. Чи є шанси, пан Брозора?
Нема.
одинадцять кілів у Evil Wolves.
На жаль, нема.
Коло ще трошки є у Куржанського. Якщо зараз будуть помилятися Evil Wolves, може він і розвалить. Але вже тобою, друг.
Пішов пуш.
Пуш.
Граната.
Хаєшка є. Не попадає, мені здається, хаєшкою першою. Не попадає. Кажанський, треба щось робити з цим. Ой, друга попадає, неприємно, тачка зриває.
<laughs> Дивимося на цей блокбастер.
Все, пішов за ки- Та ні. Unlucky.
Але було б непогано.
Але топ два.
Топ.
Але топ два.
Молодці, молодці.
Давай швиденько пройдемось по поінтах. двадцять два поінта в Evil Wolves. А, одинадцять поінтів Волі Original. Молодці, нарешті. А, спрацювала їх тактика. Центр, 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 центр. Швидко.
Так, так, так. <laughs>
Спрацювали. Дівани а, лишаються з тринадцятими по-, е, три-, тринадцятьма поінтами, теж молодці. Енкрипти дев'ять поінтів, вже хоч щось, вже хоч щось набирають. Їм дуже треба набирати сьогодні. Тризуби а, сім поінтів, теж молодці, але могли більше. Машини три поінти, ді ар ес сім поінтів, шість кілів, молодці. Тімшайни шість поінтів, боси хоч і топ дев'ять, але одинадцять поінтів, і вони е, чисто кілами їх зробили. Under the Rockets лише два поінти. Ну і Вікторіусів можна відзначити три поінти, хоч і в топ п'ятнадцять. Така у нас була четверта вже мапа, лишається лише дві.
Так, виходить пан Хуао Пао. Виграє нас поки. Особливо мене.
Поки виграє. Особливо. Пішли привітаємо.
Пішли.